Фокусирую тут видео. Мародьора. Це приміщення. Ми вилучаємо від української революції. Це приміщення ми вилучаємо під правиль. Бою вас з досками нема жодного села. У нас є тишину настрою! Відтягне. Є списки цих людей, Оце все всього нашого символічний акт. і місце до місця для права. У нас є списки цих людей. Завтра ми почнемо адресу розсилку. От. Ми почнемо проводити своє розслідування. А ну-ка, вийде цього. І от тоді ви можете себе проявити. Тут, гупаючи, скачучи по цим, ви нічого не проявили. Ми залишаємо приміщення, йдемо на другий офіцеп. Там, де ми сподіваємося папери, де ми точно знали, що вчора ще були люди на зброї. Як вони сьогодні, ми ще не знаємо. Тут, до речі, вони вилізли через верхнє вікно, на курі, на пучки і так далі були, але Зішили по полечай, але зійшли по... Тому зачете? Зараз. Зараз Спускались? Але це жарт, а не перемога. Поділилися, десятники збирають, всі на сцену. Відбилися, десятники поділилися на людей. Два десятки отримують завдання на охорону, інші на вихід. Це мне пошли! За мной! Давайте, давайте, на выход а, не надо брать! Что спать? Давайте выход! Я что, Вы стали миллионером за такой репортаж.

ऑफिसर ना